Агов, друзі, вітаю вас на каналі Міс Ю, і це мій перший раз на Ханабі. І як взагалі перший раз, це повний хаос і якась незрозумілість. Я вперше взяла в рейтинг Ханабі, незрозуміло для чого. Наш гравець останній, який показав танка, чомусь на останніх секундах взяв Беатріс, незрозуміло для чого. І я була вимушена піти на експлайн, а Альфа взяти роум. В ворожій команді теж якийсь бардак відбувається, там Ейдора пішла саппортити Даріусу на експу, Фредерін з Леслі чистять ліс, я так розумію, що вони двоє йдуть стояти на голді, лісника як такого в них немає. Чому Даріус в ліс пішов, зовсім не зрозуміло мені це питання. Але, в принципі, з однієї сторони це добре, тому що, наголошу, це проходження виключно про мій перший досвід на Ханабі. І це добре, що ворожа команда була зовсім дрантивою, тому що я змогла зрозуміти, що таке Ханабі і з чим її їдять. В спокійній, такій собі, скажімо, невимушеній обстановці. Ну, тут плюс-мінус у них щось там старалася грати Ейдора, десь там когось підловити і щось якось вчинити насильство над кимось, кущове насилля, як я це називаю, здійснити десь якесь кущове насилля. А власне так були трішки проблеми. Я так розумію, там у Фредеріна з Леслі дуо було, щось вони також не справлялися. Даріусу геть було тяжко стояти проти Ханабі, так ще й Альфа. Ну і поки я тут страшенно обережно граю, я просто взяла цю Ханабі вперше, спробувала її вперше. І мені такий трішки малесенький мандраж був, геть зовсім малесенький, але був, тому що я ніколи на цьому герої не грала. Я боялася, ще плюс мені дістався експлайн, я страшенно боялась підвести свою команду, не вдарити обличчям в бруд. І тому занадто я вже обережно грала. Я вже потім десь всередині матчу зрозуміла, що потрібно трішки більше бути агресивнішою. Ну, я вже це виконувала в кінці, коли я вже розфармилася. Я старалася і фармити, і лайн свій не втратити, і десь там виконувати функцію стрільця, хоч у нас була Беатріс, там пушити лайни. Я і туди, і сюди старалася. Туди і сюди старалася, щоб в мене все добре получалося. На всі боки, як то кажуть. Не попадала я ультимейтом, щось мені ту квіточку дуже тяжко було закинути. Ну, згодом навчилась.
Забула геть, що сюрікени відбиваються абсолютно від всього, вже кажу, з тої всієї паніки, що вони абсолютно відбиваються від всього і її можна спокійно закидати на турелі, добивати.
There's much I've learned from them.
Все, вони зрозуміли, що тут стоїть на експлайні просто імба, нуб, який став імбою, і вже всі сюди попідтягувалися. Але щось мене ніхто не хотів захищати, Альфа мусив дати ТП, бо що в нього там абсолютно вже ХП не було. І ми тут залишилися з Наною проти трьох. Там вже і Даріус спішить на допомогу, хоча він щось там ще й підфармлює, не зовсім на допомогу спішить. І я ось цими своїми акуратними ходіннями, обережними, сама себе загнала в кути.
We forge ahead together. Peril lies.
Зайшла чомусь з цієї сторони, не зрозуміло, чому я зайшла. Думала, зараз я заб'ю Фредеріна. Не тут то було. Мене тут розірвали просто як тряпчинку. І Альфу разом зі мною. І всі вони на спалахах. Ну нікого не наздоженеш. Там, мені здається, що в них в п'ятьох були спалахи, якщо я не помиляюся. Реально, там в п'ятьох людей були спалахи.
I'm not fixated on winning.
Жахіття.
Not anymore.
Ну, загалом щось пробувала там і Валентина робити, і Дора робити. Але не зовсім в них все дуже добре виходило, так як вони хотіли. Але принаймні там вільний доступ до голда мала Беатріс.
Drowns you in the dark river.
Чому вона там не розфармилася? Чому вона там не спушила просто під саму базу, не зрозуміло. От вони всі сидять там, Даріус уже зрозумів, що тут без шансів йому стояти. Він же просто пішов на голд, тому що тут йому добре ми давали прочухана. Він же пішов туди, всі вони сиділи на XP. Чому Беатріс ще не закінчила там гру, я навіть не знаю.
Lusting for power makes them weak.
Ось тут в мене зараз відкати першого скілу. Не забула я геть чисто, от я вже собі потім підгадала, кину я
I always remember my enemies.
в турель і її доб'ю, я вже по мобам кинула.
There's
Цю штуку треба було мені просто подумати, та кинь ти зразу в турель та її добий. Ну, ось така момент, коли ти вчишся на ходу.
You win some, you lose some. Now I understand.
Ну, можливо, і дає, тому що коли ти йдеш пробувати персонажа в класику, воно якось тобі, ти більш розслаблено себе в класиці почуваєш. Тому що ти розумієш, що це класика, вона і в Африці класика. Байдуже, ти собі, ну, боже, подумаєш, вінрейт класики. Та навіть та байдуже взагалі на цей вінрейт. Ну, подумаєш, вб'єш ти там, вмреш ти там, захейтять тебе там. Ну, абсолютно, якби, воно ні на що, можна так сказати, не впливає. Ось, а от уже в рейтингу дубця трішки старається працювати більше.
І думати головою старається більше. Тому що, щоб не підвести свою команду і намагатися зіграти. Я і пуш, і ліс, я вже всі на себе. Ну, бафи я не забрала. Я взагалі оце забрала. Хіба мені скажуть, забери баф, бо я бачу, що лісник пішов, підчистив там ворожий ліс, і я можу піти забрати спокійно його баф, коли я це бачу. Я навіть, якщо лісник бачу, класно порається в лісі, йому допомога не потрібна, ніколи стараюся не красти бафи лісників, тому що їм це потрібно.
An enemy has been slain.
Ну, їхні спишки – це просто якась катастрофа.
Double kill.
Там нікого просто не наздоженеш.
An enemy has been slain.
Ну, тут уже було очевидно з цієї, десь спочатку сьомої хвилини, в принципі, було очевидно, що тут там команда просто без шансів. Що тяжко буде, не знаю, що це мало бути, щоб вони змогли від нас перемогти. Паче кажу, я намагалася поєднати в Ханабі все, що тільки можна, і пушити, і на ту сторону підбігти, і на ту сторону підбігти, і десь там те зробити, і те зробити, і нафармити обов'язково. У мене ціль стояла, щоб я нафармилася, і там підчистити їхній ліс, але тут, ну, дуже, от навіть відійшли, дуже було обов'язково Нані червоний баф був, тому що Нана, я думаю, що ви всі прекрасно розумієте, що Нана не грабельна без червоного бафа, абсолютно. Це можна навіть не пікати Нану, якщо тобі не збирається віддавати червоний баф. От. Ну, але це таке. Власне, намагалася десь там дістатися до них, намагалася десь там дістати їх, як могла, як уміла. Можливо, досвідчені гравці, там, професійні ханабі вже би закінчили 35 разів це проходження і забули би за нього. Ну, я з однієї сторони насолоджувалася моментом. Я люблю такі моменти, коли ними можна, ти можеш насолодитися просто персонажем і спокійно на ньому грати. Тим паче, так класно грати в рейтингу. І таким проходженням також є місце бути. Ну, вже більш, от уже ближче після цього я вже більш себе починаю агресивно поводити. Вже не десь там тікати за Бог і знати, які сторони, я вже бачу, що в мене дуже хороший фарм, я вже все бачу. Тому вже агресія просто настала.
Triple kill. Wiped out.
Fear. It drowns you in the dark river of your mind.
Чи варто робити так спочатку? Ну, звичайно, треба трішки хоча б розфармитися.
Burn
Тоді вже так поводити себе, але там можна було зрозуміти. Мені одна річ в Ханабі, мені хотілося ще швидкості. Хоча я, оскільки я не зовсім там далеко не мейнер і не зовсім я розумію цю Ханабі до кінця, скажімо так, я скористалася запропонованою збіркою. Так, ось тут і швидкості, і все, в принципі, не бракує.
The moon is my
Але ну мені все одно, мені здавалося, що вона має отаке, як знаєте, керрі, оце під бафом своїм. Отак мені хотілося так само на Ханабі. Мені страшенно не вистачало цієї швидкості. Не розумію, чому. Хоч все вже було класно, там в мене ось уже там останній предмет я зараз собі докуповую.
The shore is never as far away as it
Але мені шалено не вистачало швидкості. Можливо, просто це максимум якийсь її такий, і це, кажу ще раз, специфіка її така, яку я просто не зовсім зрозуміла, але я згадую собі ці відчуття, і я завжди поглядувала на свої предмети і думала, де швидкість. Я навіть собі такий план була створила, що я куплю зараз всі предмети, десь там ще пограємо хвилини дві, і я просто продам там 3 зеленки, 2 меча і пішла. Добре, що я туди не підійшла, там підчікувала Ейдора, можливо, не зовсім погано бути обережною і акуратною.
You win some, you lose.
Ну тут уже тільки в бій, тільки вперед.
I'm not fixated on not anymore.
Тут уже Ханабі просто стала якась майже незнищенна. Тут я себе дуже сильно підставила, сама себе. Я вже страшенно хотіла закінчити це все, що я підлізла, не дочекалася, поки лорд не вдарить. Я швидше, тобто по базі я пробила швидше, як лорд, там, і все. І я пішла відпочивати. Хоча я могла просто-напросто відійти назад і спокійно собі і вальку забрати там. Ну, можливо, не всіх, але когось там і забрати, і відійти. І швидше, швидше це проходження закінчити. Ну все, ну у них тут однозначно, повторю, там було очевидно практично одразу, а тепер уже так точно, що там абсолютно вони не мають шансів. Дуже тяжко буде цій команді щось зробити, щоб нас перемогти. Ну, помилка так, якщо би Даріус пішов в ліс, Валька пішла на експлайн, Ейдору вони залишили на міду, тоді ситуація була би хороша.
Ну і ось, власне, кінцівка. Тут я вже розійшлася, я ще плюс бафчик собі взяла, тому що я там кажу ще раз, я вже бачила, що він за тим бафом не піде. Зробила я тут маньячка, і це савага, друзі, це савага, я вам просто обіцяю. Зараз Даріус буде мертвий. Там, на жаль, мені система цю савагу не зарахує, тому що вже занадто пізно, там секундочки пройшли. Але це, шановні, саважечка. Тому дякую вам, що були зі мною, дивилися. Не забувайте ставити лайки, вподобайки і підписуватися на мій канал. Ось такий мій перший раз на Ханабі. Вдався чи ні, вирішуйте самі. До зустрічей!